Ну і пізно ввечері мешканці Київської області чули вибухи. За повідомленнями очільника ОВА Миколи Калашника, вони не були пов'язані з повітряною атакою ворога. Ворожих повітряних цілей не фіксувалось, сигнал повітряна тривога не оголошувався. Після вибухів на Київщині Укрзалізниця повідомила про затримку та зміну маршруту для низки потягів. Згодом начальник ОВА підтвердив, у Фастівському районі Київщини пошкоджено залізничну інфраструктуру. Трьом жінкам надали медичну допомогу через гостру реакцію на стрес. Їх забрала швидка. І, за словами Калашника, влада разом з Укрзалізницею та відповідними службами працює над ліквідацією наслідків інциденту. Пасажирам потяга номер сімдесят три Харків-Перемишль організували трансфер. Частину доставили автобусами до Києва, решта продовжила шлях зміненим маршрутом потягу. Ну і в службі Укрзалізниці повідомили, що на час відновлювальних робіт потяги далекого сполучення об'їжджатимуть ушкоджену ділянку через Миронівку або Коростень. Це призведе до відхилення від графіка, але залізничники вже прискорюють потяги та працюють над необхідними стиковками вручну. Аби вранці уникнути ускладнення руху на ділянці, де трапилась надзвичайна ситуація, Укрзалізниця організувала тактовий рух приміських потягів з Боярки та в зворотньому напрямку. Ну і з'явилися також кадри після надзвичайної ситуації на Київщині. Відео і фото опублікував голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський. Ймовірно, стався вибух боєприпасів з подальшою детонацією в Калинівці під час їхнього перевезення залізницею. Про це зазначили в «Дзеркалі тижня» з посиланням на свої джерела. Поруч з місцем, де стався інцидент, проїжджав пасажирський потяг номер сімдесят три Харків-Перемишль. Сотні пасажирів терміново евакуювали до прилеглої лісосмуги, звідки їх вивезли автобусами.